У далекому минулому, у країні, яку ви, можливо, пам'ятаєте зі своїх снів, сила випадковості прославлялася усіма. Ті, в кого були гральні кості, кидали їх, щоб визначити власну долю. Найбільш відважні кидали виклик одне одному в іграх на вдачу. Епічні турніри, в яких їхнє життя залежало від балансу. Фортуна, до мене!
Бізім, бізім, бізім.
Швидше, збери енергію! Давай зберемо енергію, Фортуно!
Ой-ой-ой-ой-ой. Це було легко.
Кидай швидше!
Ой.
Дивіться!
Ага. Є.
Випадковість править! Випадковість переважає!
Ой.
Це виклик!
Знайшла.
Стережися!
Ой.
Ні!
Але це було в епоху володарів костей. Та як і будь-яка епоха, вона теж підійшла до свого завершення, перетворившись на легенду і таємницю. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть у коментарях, чи продовжувати мені цю рубрику, а також ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мене, то підписуйтесь і клацайте на дзвіночок. А ще у мене в шапці профілю є посиланнячко на банку, на творчий розвиток. Ну це якщо дуже захочете мене підтримати. Дякую!